Того, як я зрозуміла, що опори, орієнтири, на які я спиралася, які, на мою думку, могли і повинні були забезпечити мені якусь фінансову стабільність, кохання, підтримку, безпеку. От будь-що назовні, воно могло змінитися або взагалі щезнути після того, як я зрозуміла, що в мене є тільки я, що тільки на себе я можу спиратися, що тільки в собі я маю вибудовувати ці опори, і я маю відчути спочатку, а потім світ мені відобразить. Я відчуваю, що я в безпеці, і світ мені відображає. Я відчуваю кохання до себе, кохання взагалі, і світ мені відображає. Спочатку я посміхаюсь, потім відображення. Та? І от зараз новий рівень. Зараз рівень для мене важливий, щоб спиратися тільки на себе, щоб нікого не питати навіть в своїй голові, чи це правильно, чи це неправильно, щоб ні на кого, ні на чию думку там суспільства, чи якихось, типу, більш знаючих людей, щоб спиратися тільки на себе. Ні в кого не питати, що це значить, а це добре чи не дуже, а що це мені принесе. Як я скажу, так і буде. Як я це визначаю, так і є. Бо нікого немає в моєму всесвіті, крім мене, ніхто за мене не обирає, ніхто за мене не створює. Це все роблю тільки я. І як я скажу, так і буде. І ще, що все, що мені приємно, це і правда. Не так, як раніше. Оце правда, ну, бо так всі думають. Або так я колись прочитала, або так мені розказали. Ні. Якщо для всіх це по одному працює, для мене, це якщо приємно, значить це правда. Якщо це неприємно, це неправда. Все.